Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, 8 серпня 2022 року. І український народ уже 166-й день стоїть і спротивляється повномасштабній військовій агресії, з якою російська армія прийшла на нашу землю. Упродовж останньої ночі і минулого дня тяжкі бої відбувалися на Донбасі, на півдні нашої батьківщини. Ворог наніс масовані ракетні удари по центральній Україні, зокрема по Вінниччині. Здригалася під ударами російських ракет наша Харківщина, особливо щойно звільнені містечка і села. Місто Харків знову було тяжко обстріляно. По всій лінії фронту йдуть тяжкі кровопролитні бої. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні я би хотів продовжити з вами наші роздуми над плодом християнської молитви зі Святим Письмом. Ми вчора з вами згадували про те, як різні звернення біблійних персонажей, біблійних осіб до Ісуса Христа перетворилися на Ісусову молитву, чи на цю молитву, яку ми часто так повторюємо під час літургії: «Господи, помилуй». А сьогодні я би хотів звернути вашу увагу на те, як біблійні тексти, євангельські тексти перетворилися на ще іншу, найбільш знану і популярну молитву серед нашого Божого народу. Ми кожного дня молимося Вервицю, молимося цю марійську молитву «Богородице Діво». Але мало хто знає, що текст цієї молитви є євангельським текстом. Це поєднання слів Архангела Гавриїла, який промовив до Богородиці: «Радуйся, Господь з тобою, благословенна ти між жінками», і слів Єлисавети, яка прийняла до себе Богородицю, яка з цієї світлиці Благовіщенської поспішила їй послужити. Блаженний плід лона Твого.
Ця молитва, властиво, є оспівуванням таїнства воплочення Сина Божого. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отож, церква у тих євангельських словах молиться і оспівує таїнство воплочення, таїнство приходу до нас в людському тілі, в людській природі Божого Сина, Бога, який стає людиною. Нехай ця молитва супроводжує нас у нашій земній мандрівці. А цей приклад слухання Божого Слова і втілення Його у своє життя, який нам у цій молитві дає сама Пречиста Діва Марія, бути взірцем для нашого християнського слухання Божого Слова і виконання, втілення Його у нашому житті. Сьогодні я би хотів особливо звернутися до тих, кого канцелярська мова називає внутрішньо переселеними особами. А в народі ми називаємо цих наших братів і сестер переселенцями. Мільйони людей в Україні сьогодні змушені залишити свої домівки. До вас сьогодні я хочу звернутися і відкрити для вас обійми нашої церкви. Покидаючи ваше рідне село чи місто, найперше шукайте спільноту нашої церкви, наших людей, які готові вас прийняти і вам послужити усім, чим тільки можемо. Якщо ви маєте потребу знайти помешкання, наші парафії, наші монастирі, наші спільноти готові вас прийняти. Ми готові вам послужити усім, чим тільки зможемо. Тому найперше у чужому місті шукайте нашої церкви, а все решта вам додасться. Я хочу особливо вас попросити, там, де ви знайдетеся, активно включайтеся у життя цієї місцевої громади. Будьте активними учасниками праці і боротьби України за перемогу. Так приємно бачити, як ті особи, які справді отримали допомогу, самі стають волонтерами і навіть своєю особистою життєвою історією помагають іншим, підбадьорюють інших, помагають віднайти сили для того, щоб продовжувати жити навіть в нових обставинах. Я хочу закликати усіх наших переселенців до активної праці у місцевих громадах. Шукайте способу для того, щоб реалізувати свої професійні здібності, свої таланти. А місцева громада тільки очікує на те, щоб добрі спеціалісти могли активно влитися в ряди тих, які творять спільне благо і в тилу борються за перемогу України. Так само наші парафії чекають вас теж і на спільній молитві. Ми хочемо теж з вами поділитися нашою вірою, вірою Воскреслого Спасителя, бо від Нього ми черпаємо наші сили, наші здібності, наші засоби, наше вміння і здатність любити, любити ближнього, любити вас, дорогі брати і сестри. Боже, благослови Україну. Боже, зупини війну, бо людина вміє війну тільки починати, а потім стає заручником чи радше рабом того зла, яке сама розпочала. Боже, подай Україні мир, поблагослови українське військо. Нехай над Україною більше не лунають звуки російських бомб, і нехай більше не лється людська кров, а лише розквітають соняхи і маки, як знак миру і радості. Боже, благослови українську землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!